Зникнення 20-річного студента зі Львова пов'язують із ТЦК, але все може бути набагато складніше, повідомив адвокат сім'ї. Як виявляється, цей 20-річний хлопець поїхав відпочивати в Карпати. І відпочивши, він повертався автобусом вже назад у Львів, і по дорозі просто з ним пропав зв'язок. В результаті тепер повідомили, що його тіло знайшли в Тисі на румунській стороні. І як повідомив адвокат сім'ї загиблого, тіло чомусь поки що не віддають сім'ї. І за деякою інформацією, може бути так, що працівники ТЦК його просто побили, в результаті чого він через якісь ускладнення помер і тіло просто викинули в Тису. Це всього-навсього припущення адвоката, тому що наразі не зрозуміло, чому румунська сторона не віддає тіло. Швидше за все, може там бути якісь нюанси. Але виглядає досить дивно, що студент, який має відстрочку, якому 20 років, який навчається, просто так по дорозі додому, пропав з ним зв'язок і в результаті тіло знайшли в Тисі. Друзі, як думаєте, яка може бути ситуація тут? Діліться своїми думками.